На київський Євромайдан поїхали й таксисти Чернівців. Активісти заявили, що не можуть стояти осторонь тих подій, що нині відбуваються в столиці. Бажання підтримати столичний євромайдан виявили 10 водіїв. Усі вони представники різних служб таксі міста. За словами активістів, рішучості для цієї поїздки їм додали події, які відбулися вночі 10 грудня на Майдані Незалежності в Києві. Таким вчинком вони не лише виступають за євроінтеграцію та проти президента і уряду України, але й висловлюють підтримку молодим людям, які нині стоять на Майдані.
Збираємося їхати в Київ, підтримати наш народ український. Бо наш президент зрадив Україну, і ми за народ. Пора міняти нашу владу, бо нема з цією владою порядку ніякого.
Еду, потому что пришла пора, наверное. Я посмотрел, что молодежь наша такая активная, а мы вроде более пассивные. Пора их поддержать. Они очень интересные люди, их надо поддержать. И пришла пора.
Ну, я думаю, що всі готові стояти за свій народ. Тому що потрібно, щоб на Україні було життя нормальне, таке, як у других країнах. Щоб була демократія, щоб була повага до людей простих, і ніхто не... Були люди захищені соціально. Це пенсії, зарплати, роботи.
Вирушили чернівецькі таксисти з центральної площі міста. По дорозі до столиці до них долучилися таксисти з Кам'янець-Подільського, Хмельницького та Житомира.